У наших іноземних партнерів існує одна з думок, що якщо Київ не був окупований, то ми вже не програли цю війну. І якщо Україна продовжує існувати, то для нас цього вже має бути достатньо. Але в такому сценарії їх не цікавить наша територіальна складова. І ми маємо в усі можливі способи доносити нашу позицію. двадцять років міжнародна конференція «Ялтинська європейська стратегія» доносить до світу голос України. Голос нас з вами.
Ви хочете, щоб Україна була в НАТО?
Ялтинська європейська стратегія – це топ-рівень навіть за межами України, де ще можна зустріти таку кількість політичних зірок та лідерів сьогодення. Сюди потрапляють лише перші обличчя та герої сучасності. Підійти та пообійматися з кимось з них. Там це, в принципі, достатньо легко зробити. Колись ЄС, так коротко називають конференцію, відбувалась в Ялті, звідти і назва. Але після анексії нашого Криму зустрічі перемістилися до столиці України. Цього року видатна дата – вже двадцять років, як Ялтинська європейська стратегія формує імідж України в світі. The necessity to win – необхідність перемогти – назва цьогорічної зустрічі, до якої нема чого й додати.
Якщо Росія досягне успіху в Україні, Китай, Північна Корея та Іран найбільш ймовірно виступлять проти Тайваню, Південної Кореї та Ізраїлю. Весь світ буде втягнутий у війну. Чим більшою буде військова підтримка України, тим меншим буде ризик ескалації війни між НАТО і Росією, а також виникнення глобального ефекту доміно, появі дедалі більшої кількості воєн проти демократії.
За традицією, перший день відкриває президент України.
Слава Україні! Шановні пані та панове, коли ми думаємо, як закінчити війну, ми з вами маємо абсолютно чітко усвідомлювати, що це потрібно саме нам з вами, а не Путіну. А він не хоче нічого закінчувати. Вже не може бути жодного незакритого питання про те, чому Україна потребує достатньої далекобійності для того, щоб змінити хід війни і змусити Росію шукати миру. Для цього потрібні сильні рішення світу. І кожен з вас знає, які.
Теми, які підіймались, всі на поверхні, але розмови були дуже відвертими, жорсткими та без купюр, бо нема коли загравати зі світовою спільнотою. Мова йшла і про постачання зброї, і про наші дрони, які перевертають хід війни, і про Курську операцію, і про загальну ідею переміщення війни на територію ворога. Тож кілька тез від Буданова.
На момент початку повномасштабної війни ми точно мали справу з однією з найпотужніших армій взагалі світу. Саме той факт, що вже майже три роки повномасштабної і десять років взагалі нашої війни, а ми все ще тримаємося. Вони всі прогнозують, що всі проблеми у них почнуться влітку двадцять п'ятого року. Я спираюсь суто на російські підрахунки документи. Всі ці дилеми, буде ескалація, не буде. Та яка ескалація? Все, що існувало, воно вже використано. Ну не буде, просто нема чим вже цю ситуацію погіршити. Поки йде війна, треба робити все на максимум. Можна більше, треба робити більше. Не треба себе обмежувати, як то кажуть. Тому ми все ще тут існуємо і зрештою ми переможемо. Дякую.
Як враження від панелі?
Чудово. Як я завжди кажу, Ялтинська економічна стратегія – це один з найпотужніших заходів, який взагалі в Україні проводиться. Це дуже потрібно для пояснення того, що тут відбувається, для відвертої розмови. Зрештою, це все призведе для подальшої підтримки України, в чому я певен.
Конференція майоріла кольором камуфляжу, бо хто ще має право голосу більше, ніж військові, і до них прислухались всі. По кількості загальної допомоги Україні, враховуючи наших біженців, Німеччина, мабуть, на другому місці після С Ш А. Тож представники Генштабу з питань з оборони також були запрошені. Як ці два дні конференції змінили ваші думки та погляди на війну?
Приблизно вісім місяців я в Україні, і я дуже прискіпливо спостерігаю за ситуацією на фронті. Я ціную запрошення на таку потужну конференцію. Україна ще раз змогла донести світу про необхідність своєї підтримки, особливо в питаннях постачання зброї. На мою думку, це не лише війна України, це наша спільна війна за свободу та демократію. Тому я впевнений, що за підтримки західних партнерів Україна переможе.
Перемога will be yours.
Хто може потягатися з Будановим за популярність, так це Борис Джонсон. Де він не з'являється, то черги на спільні фото. От вміє людина епатувати і як особистість, і як політичний діяч.
Маю для вас відео.
І знаєте що? Це було відеоповідомлення від Трампа, який зазначив, що його також хвилюють питання війни в Україні, що скоро вибори, в яких він планує взяти участь, і що він налаштований на завершення війни.
Від себе додам, що хоч би хто не переміг, жоден з кандидатів не хоче, щоб переміг Путін.
Британський історик, письменник, журналіст та професор історії Ніл Фергюсон вважає, що поява звернення Трампа на конференції ніяк не вплине на уподобання американців, проте це важливий меседж для українців.
Власне, п'ятдесят на п'ятдесят, що він знову стане президентом. Треба серйозніше ставитися до того, що Трамп повертається до влади, і це цілком реально. І вважаю за необхідно підкреслити, що Трамп надіслав позитивний меседж, що його рух буде на закінчення війни. Але я вважаю, що всі ми хочемо, щоб війна закінчилась. Поряд з Борисом Джонсоном сидів Майк Помпео, який був при Трампі держсекретарем. І це сигнал, що республіканці переживають за Україну і бажають Україні перемоги.
Трамп дійсно постійно повторює, що він завершить війну, але не каже як.
Ну, Річард Ніксон також не казав, як він закінчить війну у В'єтнамі. Але я не впевнений, що Камала Харріс зможе чітко пояснити, що вона буде робити, щоб успішно її завершити.
Паралельно з основною програмою конференції представники іноземних партнерів навідувались до Київського реабілітаційного центру «Рекавері», одного з тринадцяти наразі діючих. Бо так важливо, щоб світова спільнота побачила на власні очі наслідки війни та мужність і силу українського народу.
Отже, підтримка України не закінчиться ні завтра, ні післязавтра. І хотілося б подякувати тим, завдяки кому це все можливо, українським героям.
Thank you, heroes! Слава Україні! Героям слава!
І ми дякуємо незламної нам всім віри. І побачимось на ЄС рівно через рік, можливо, навіть в Криму.